Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один нашим глядачам у Ютубі, вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з народною депутаткою Наталією, Наталією, перепрошую, Піпою. Вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пані Наталіє, хочемо поговорити з вами про те, що Верховна Рада п'ятого жовтня ухвалила законопроєкт шість три дев'ять три Д стосовно механізмів запобігання булінгу, цькуванню дітей за межами шкіл, тобто у гуртках, спортивних секціях, оздоровчих закладах і так далі. Розкажіть детальніше про цей законопроєкт і чи його кількаденне ухвалення в парламенті було остаточним.
Ну, вже остаточно в першому читанні, та? Будемо чекати ще друге читання і дуже необхідний до нього законопроект дев'яносто чотири двадцять нуль, це відповідальність за булінг. Тобто, що є на сьогодні? На сьогодні за вчинення булінгу в закладах освіти передбачена відповідальність, але є моменти. Булінг – це цькування неповнолітніх або неповнолітніми. В той час, коли мобінг – це люди, колеги по роботі, і, зокрема, наступним після булінгу мало би бути відповідальність цькування студентів або студентами, бо на сьогодні цього нема, бо він не підлягає ні до закону про булінг, ні до закону про мобінг, так, через особливості. Е, е, відповідно, що по булінгу? По булінгу, якщо булінг відбувається сьогодні в закладі освіти, то при правильно заповнених, я навіть нагадаю, якщо ви знаєте факт булінгу, то перше, що треба, це звернутися в поліцію. Причому, що на керівника закладу покладена така відповідальність, як звернутися до е, поліції. Якщо ж керівник закладу цього не зробив, а ви є, наприклад, батьками дитини, яку цькують, звертайтесь самі до поліції, і вони мають скласти протокол. Е, я буду більше писати про те, що перевірити, що протокол поліції був складений, бо від цього буде залежати, яке буде рішення. Далі поліція сама подає в суд і відбувається процес. Вам не треба робити додаткового позову, щоб відповісти за булінг, щоб перед вашою дитиною відповіли за булінг. Але якщо ви хочете говорити про моральну шкоду, а воно часто супроводжує, буває, що дитин, діти потрапляли і в лікарню, таке саме може бути і з вчителями, бо бувало, що навпаки підлітки, на жаль, таке робили в стосунку до вчителів. Ситуації є різні, це не є явище характерне лише для України, це було, на жаль, таке завжди, але в даному випадку все-таки вже закони, які протидіють булінгу, допомагають. Важливо, зразу скажу, не лише відповідальність за булінг, а те, що відбувається в закладі освіти перед тим. Тобто і виховання, які дають батьки своїм дітям, це перше, і друге, що ж потім, які є заходи в школі. Чи керівник закладу, атмосфера в закладі сприяє булінгу чи ні. Є превентивні програми, зокрема, є люди, наприклад, Настя Мельниченко працює над тим, щоб розробити програму і говорити далі з Міністерством освіти, щоб були заходи, які не допускають булінгу в закладу освіти. Якщо ж він відбувся, то вашим завданням є звернутися. Чому я подала цей законопроект? Бо воно діє на сьогодні тільки в закладу освіти. Якщо відбувається гурток, табір, спортивна секція, лікарня, неможливо було притягнути за булінг, тому що в законі тільки заклад освіти. Тому цей законопроект є про це. Далі закон... він визначає терміни, він визначає поняття, він визначає, що таке булінг в інших сферах. А от дев'яносто чотири два нуль передбачає відповідальність за булінг. І, зокрема, ми плануємо ввести норми, якої дуже зараз бракує в законодавстві. Наприклад, є випадок в Верхній Яблунці Львівської області, де директор Булер повертається на посаду. Такі речі є неприпустимими, і тому ми хочемо передбачити норму як відсторонення від посади. Ми мали дуже багато звернень, зокрема до освітнього омбудсмена він звертався до мене, і ми будемо на цьому наполягати. Тому зараз очікуємо перше читання, є сім днів на подачу правок народними депутатами, далі буде робоча група, буде підготовка законопроекту до другого читання, тоді друге читання, і це відповідальний комітет освіти, і далі вже зміни до адміністративного кодексу, це вже правоохоронний комітет. І ми вже почали з ним також працювати, щоб мати такий текст закону, щоб пізніше його ухвалити.
Пані Наталія, от про сам булінг, хто має повідомляти, чи самі діти можуть про нього повідомляти, і куди вони будуть звертатися, до поліції чи до якихось інших органів?
До поліції, але найкраще, коли все-таки є з дитиною людина старше вісімнадцяти років, це в основному або вчитель, директор, або батьки, в залежності, кому дитина найбільше довіряє і кому вона е, може зізнатися. Відповідно, якщо це відбудеться чи в школі, як зараз є передбачено, чи при прийнятті закону на гуртку, чи на гуртку, чи на секції, чи на таборі, вона може звернутися відповідно до свого вчителя, керівника гуртка, чи свого керівника на таборі, і тоді він би мав звернутися, викликати поліцію і протокол. Якщо ж навпаки в дитини більше довіри є, е, нема до вчителя близько, або в неї нема довіри до вчителя, до такої, як до батьків, то дитина звертається до батьків, і тоді батьки звертаються до поліції, і такий випадок має бути зафіксований протоколом поліції.
Пані Наталію, ви також згадали про цей випадок на Львівщині, де відео дуже поширилося, як батьки, не знаю, атакують директора. То чи можете трішки розповісти деталі? Це, виявляється, він займався там булінгом і через це така реакція була з боку батьків?
Там є дуже довга історія, як виявилось. Це людина представляв партію регіонів, очолював колись Турківський район. Пізніше він продовжував бути директором і дозволяв собі дуже багато речей в сторону дітей, образливих висловів. А наскільки я знаю, я ще не маю випадку доведеного рукоприкладства, але такі випадки були, і через неправильно складений протокол, не знаю, чи навмисне, чи випадково, його не змогли відпритягнути саме відповідальності за булінг. Цим питанням я зараз буду займатися і пробувати поновлювати строки, тому що все вказує на те, що булінг був, але я не є правоохоронним органом чи судом, щоб однозначно сказати, що було так чи інакше, бо відео конкретно, який ви зняли діти, у мене на даний момент немає. Тобто, але ймовірність є дуже висока, тому цю справу буду підказувати, як юридично правильно оформляти батькам. І наступне, що, зокрема, цей директор на, не чув батьків і, зокрема, на шкільній урочистості кликав отців, які представляли Еф Ес Бе, тобто Московський патріархат. І це одна з причин, чому батьки так не відреагували до директора. Також є там дуже великі питання до дистанційного навчання, яке по факту не відбувалося, і діти не, не вчилися як належить. Тому а, там цілий комплекс, включно з тому, в якому стані споруда. А, і, відповідно, я буду старатися при можливості ще виїхати туди на місце, але я вже в курсі всіх справ і спілкуюся із керівником управління освіти, ще не говорила з головою територіальної громади, але говорила з батьками. І тому е, питання, що довести перший і булінг, але насправді там є інші статті, за якими цілком правомірно мала би громада звільнити цього директора. І це також дивна ситуація, чому це до сьогодні не зроблено. Я не беруся і коментувати, хай зроблять це правоохоронні органи, але говорю цій громаді, можете бути впевнені, ми і, і Департамент освіти Львівської області в межах своїх повноважень, і я в межах своїх повноважень звернуся до Державної служби якості освіти і до інших можливих органів для того, щоб директора Булера а, І також там є питання до випадків корупції, але на сьогодні вона не доведена, тому я теж її стверджувати не можу. Але ми зробимо все, щоб директор булер конкретно в даній громаді до дітей не повернувся, бо є проблема, що двісті вісімдесят дітей з першого вересня фактично не ходять до школи. З двохсот вісімдесяти дітей тільки сорок п'ять дітей батьки пускають в школу, решта ні. А мене спершу бра-, просили прокоментувати цю ситуацію, коли я ще не знала деталей. Я кажу, ну знаєте, просто так батьки своїх дітей в школу нема причини не пускати.
Мгм.
Якщо тільки сорок п'ять ходить, а всі решта не ходять, значить, мабуть, питання швидше за все не в батьках, бо переконати таку велику кількість людей не пускати своїх дітей на рівному місці до школи, ну це нереально.
Пані Наталі, ну і стосовно ще фактів булінгу, ну знаємо, що часто викладачі, чи вчителі, чи тренери, вони намагаються якось це приховати, ці факти, або якимось чином помирити цих дітей, і чи є якась відповідальність за такі дії, зокрема за приховування фактів булінгу?
Ще, якби, перш за все, це треба довести, в цьому є складність. Звичайно, що коли є відео, доводити легше, коли є інші свідки, теж легше доводити. Тому за приховування фактів ми будемо якраз вносити ці зміни в адміністративний кодекс також. Але ну, тут питання довести. Ми дивилися статистику загально, і дуже часто від, неможливо притягнути до булінгу було якраз з двох причин. Перше, що немає оцього закону, закон, норми в законі, яку зараз я подаю, та, що це відбувається поза межами освітнього закладу. Друге, неправильно складений протокол поліції. Тому ці речі будемо, будемо над цим працювати, щоб ці зміни були. І, але найважливіше в цьому, насправді, всьому по процесі це не покарання, а те, що будемо розробляти з Міністерством освіти превентивні заходи і моральне здоров'я в закладі. Чим більше в закладі про це говориться, про повагу, гідність, тим менше булінгу можливо в тому чи іншому закладі.
Пані Наталія, ще цікаво, наскільки заборона булінгу на законодавчому рівні є важливою, зокрема у євроінтеграційному напрямку України.
Мушу сказати, що я не досліджувала, як саме норми співпадають. Наразі ми не маємо такої вимоги від Європейського Союзу. Згадана Мельниченко Анастасія, то вона зараз робить порівняння з те, що є в Америці, і з превентивних заходів, і в законодавстві. Але в загальному зрозуміло, що поняття булінгу і мобінгу до нас прийшли з-за кордону, і часто я чую, чому не цькування. Власне, цькування – це є ширше поняття, воно включає в себе і булінг, і мобінг, і насильство. Цькування є значно ширшим терміном, тому коли ми хочемо визначити конкретний, ми мусимо вживати ну, якби термін, який означає, ну, якби, і, зокрема, воно введено та вже в юридичне користування, е, в чіткість того чи іншого ну, поняття, що саме відбувається. Бо, і мо-, повторю, що і мобінг, і булінг є різновидами цькування.
Пані Наталію, при нагоді не можемо вас не запитати, зокрема і про інші теми. Знаємо, що свого часу Арестович нібито через суд зобов'язав Д Б Р відкрити проти вас справу. Чи відомо вам, на якому етапі ця справа, чи відкрили проти вас цю справу?
Це поняття кримінального провадження. Закон говорить про те, що будь-яка заява до Д Б Р зобов'язує відкрити кримінальне провадження. Власне, воно відкривається не на особу, тобто, як на, ну, в даному випадку, якщо ми йдемо про мене, а за фактом. Це є обов'язок Д Б Р через те, що заяви пишуться часто без доказу, ну, якби фактично без доказової бази, без, ну, хтось комусь хоче зробити шкоду і просто пише, та, то, відповідно, Д Б Р через таку велику кількість справ не кожного разу відкриває кримінальне провадження. Але, ну, але по факту закону він би мав це зробити. Тоді, кому дуже залежить, щоб це так зване, ну, щоб це кримінальне провадження було відкрите, він йде до суду, і суд будь-який, причому, що тут, звичайно, смішно, бо це Печерський суд, зобов'язує відкр... Д Б Р відкрити це кримінальне провадження. Сього... На сьогодні немає інформації про те, що кримінальне провадження є відкрите, власне, не на мене, а за фактом. Тому, але я думаю, що воно швидше за все буде, тому що справа сталася, ну, доволі резонансною, і тому Д Б Р виконає норму закону, і швидше за все я, напевно, буду викликана як свідок по цій справі, по цьому кримінальному провадженні. Ймовірно, пан Арестович також, але це вже буде залежати від слідчих дій Державного бюро розслідувань, і тому будемо дивитись. Відразу скажу, що дуже смішна причина, за якою пан Арестович пропонує Д Б Р відкрити кримінальне провадження, а це е, міжнаціональна ворожнеча на мовній основі, що фактично є е, пункт, е, за який можна нести відповідальність, це міжнаціональна ворожнеча, але немає на мовній ознаці. І тоді дуже питання цікаве, між ким пан Арестович вбачає міжнаціональну ворожнечу? Між росіянами, які нас століттями знищують, а двадцять четвертого лютого почали широкомасштабне вторгнення, чи між українцями і російськомовними українцями, які на сьогодні ще залишаються, вони теж є громадянами України, але по факту ми є одною нацією. І якщо, думаю, ви в курсі того відео, що було, всі, хто його уважно продивився, розумів, що ніякого переслідування не було. Навіть цей хлопець спілкувався, якщо можна назвати це, що він робив, спілкувався з російською мовою, що нема сьогодні заборони, на жаль, як на мене, не, чи на щастя, говорити російською мовою в Україні. Тому, звичайно, що е, такі домагання Арестовича є е, е, безпідставними, і найближчим часом мною і іншими народними депутатами буде подано на заяву е, на, до Національної поліції на пана Арестовича за завідомо неправдиві дані. А ті речі, що він наговорив в Талліні на конференції, взагалі тягнуть на статтю про державну зраду. І я думаю, що заяви, які вже є до Нацполіції за ображання жінок, які він висловлював, і за те, що він говорив за Україну, буде рано чи пізно притягнуто. Зрозуміло, що Служба безпеки України – це відомство, яке є під президентом України. Відповідно, побачимо його реакцію, побачимо реакцію Національної поліції, але зрозуміло, що пан Арестович шукає серед громадян України людей, які ще мають сумніви щодо неефективності і біди, які завдав українцям Радянський Союз, і на цьому намагається зібрати свій електорат. Тому, думаю, продовження ще буде, і від кожного з нас, від того позиції, як ми обираємо і ставимося до людей, які не цінують українців і наш суверенітет, те, яким буде мати розвиток справа, зокрема по так званому пану Арестовичу.
Пані Наталію, ну і ще одне питання стосовно можливої заборони чи винесення на розгляд законопроєктів про заборону У П Ц Московського патріархату в Україні. Знаємо, що вже більше двохсот двадцяти шести депутатів підписалися з, до спікера Стефанчука, що він виніс це на розгляд. Чи ви теж підписувалися і чому, на вашу думку, це питання вже майже два роки не виноситься?
Дуже влучне запитання, дякую вам за нього. Звичайно, що я підписувалась, я є автором трьох законопроєктів, які подала опозиція, і є четвертий урядовий законопроект. Дуже питання болюче, тому що коли ми спілкуємося з нашими партнерами за кордоном, вони не розуміють, що на сьогодні, окрім розвідки, що Московський патріархат не є жодною релігійною організацією, а є частиною Еф Ес Бе, яка постійно агітувала за знищення української держави, яка освячувала танки і освячувала війну. Тому ми, це ключове, що ми маємо довести на міжнародній арені, що ніяких переслідувань за релігійною ознакою в Україні нема. В Україні, коли було дослідження останній раз, це було перед широкомасштабним вторгненням, наприклад, в Україні був найнижчий рівень антисемітизму в Європі. І ми маємо довести світу, що Московський патріархат не має нічого спільного з релігією, бо, власне, Європейський Союз часто представники цього не розуміють і переживають, що ми утискаємо за релігійними поглядами. Жодна інша релігія в Україні так не, чи, не викликає стільки питань як Московський патріархат, бо це по факту не релігія. Я сподіваюся, що він буде ж якийсь з тих законопроектів, нехай це буде урядовий законопроект, який фактично йде від влади, прийнятим. Бо, звичайно, що будемо працювати над другим читанням, над моментами. На сьогодні, коли я була в Києві востаннє і тримала цей документ в руках, було двісті сімдесят підписів. Звичайно, що мій був один з перших, і від Стефанчука, від нього буде дуже зараз багато залежно, а також від Офісу президента, чи буде він винесений в зал і коли. Тому що від пана Стефанчука ми чули, що немає людей, які готові проголосувати в залі за скасування Московського патріархату, і що якщо ми зберемо двісті двадцять п'ять голосів, його буде двісті двадцять шість. На сьогодні серед двохсот сімдесяти підписів підпису Руслана Стефанчука в п'ятницю ще не було. Я сподіваюся, що спікер виконає своє слово, свій підпис поставить, але наступним етапом дуже важливим, щоб воно було винесено в зал Верховної Ради, бо дуже багато було вмовлянь. Якщо ми винесемо законопроект, а не буде двісті двадцять шість голосів в залі, то це буде ще гірший варіант. Так от, двісті сімдесят з надлишком голосів, над якому, я сподіваюся, буде і підпис а, спікера, говорить про те, що і не лише держава України, громадяни її дозріли до того, що пора закривати е, філію Ф С Б в Україні, яка називалася Московський патріархат, і мати незалежні справді релігійні організації. Тому я вірю, що він таки буде винесений і проголосований. Не впевнена, чи це відбудеться в жовтні, але думаю, що хотілося б до кінця року, але є велика ймовірність, враховуючи, що умова е, підписання з Євросоюзом, початок підписання угоди ми очікуємо в грудні місяці рішення близько сімнадцятого грудня. Тому мені цікаво, чи верхівка країни, зокрема Офіс президента, буде готовий винести до цього часу, чи все-таки це буде після цього. Тому побачимо, але я думаю, що крапка з московським патріархатом буде поставлена.
Тож будемо стежити за цією ситуацією. Дякуємо, пані Наталія, за те, що ввімкнулися до нашого етеру. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що спілкувалися із народною депутаткою України Наталією Піпою, зокрема про заборону булінгу на законодавчому рівні в Україні, а також про можливу заборону московського патріархату. На все добре.
Дякуємо.
Дякую вам, до побачення. Тримаємось, перемагаємо.